Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. От корито, з якого злив я оливу з К П П. І я пильнував, щоб це корито було чистим. Туди, ну, не летіло там так аж багато такого бруду. І те саме, от що на фільтрі грубого очищення, те саме і тут. За все про все, така, ну, добра чайна, чайна ложка таких утворень тверденьких, типу кристалічних, от вони всі у нас. От у нас оце все. Зараз я буду соляркою промивати коробку передач, бо там оцього ще добра на днищі коробки передач теж нормально. Почистив два фільтри, один чистенький. Промиваюся соляркою і заливаю чисту оливу. Що це за утворення, чесно, я не можу сказати. Ну, вони так від розчавлювання пальцями розчавлюються, ніби не мажуться, а просто так розсипаються на меншу фракцію. Але їх тут, ну, от нормально, от все, все дно ними вкрите. А в коробці передач, там в іншому відео видно, там, ну, така каша. Така металовмісна каша, на днище вистояна. Зараз солярочку залємо, прогріємось підігрівачем і вперед-взад посмикаємося, пошморгаємося. Так, серед білого дня із укриття дуже не вийдеш, але укриття в мене з запасом. Тут і по укриттю можна дати по пару метрів вперед-взад, посмикатися, те все підбадьорити і поки гаряче злити. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.